Якщо придивитися до широких з округлим верхом листю гемантуса, то виникає асоціація з мовою тварини, тому квітка ще називають оленячий або коров'ячий мову, незважаючи на екзотичне походження. Догляд за гемантусом в домашніх умовах нескладний. Опис сортів гемантуса у наші будинки і квартири гемантус переселився з тропічних областей Африки. На цьому материку ростуть понад півсотні його різновидів. У декоративному квітникарстві найбільш популярні два з них. Гемантус білоквітковий. Найчастіше зустрічається гемантус білоквітковий, його великі супротивні шкірясті листя насиченого зеленого кольору довжиною двадцять-тридцять сантиметрів, шириною шість-вісім сантиметрів вільно звисають по краях горщика. Чим менше рослині дістається сонця, тим довше і ширше листя, молодий лист піднімається вертикально, потім лягає прямо на старий. Доросла цибулина має діаметр близько шість-вісім сантиметрів, іноді десять сантиметрів, злегка сплюснута з боків, дуже своєрідні квітки цієї рослини. В кінці серпня, початку жовтня з'являється квіткова стрілка довжиною від десяти до сорока сантиметрів. Розкрився бутон здалеку можна прийняти за білий пухнастий кульку. Насправді це маса білих тичинок з жовтим пилком на кінцях. Цвітіння відбувається один раз на рік, але досить тривалий час, приблизно місяць. Як виглядає гемантус білоквітковий фотогалерея. Чим менше гемантусу дістається сонця, тим довше і ширше його листя. Цвітіння гемантуса триває близько місяця. Розкрився бутон гемантуса нагадує пухнастий кульку гемантус катаріни, ще один різновид гемантус катаріни, його червоне суцвіття і дало офіційну назву цій рослині. Кривавий квітка від грецьких слів хайма, гов і антос. Квітка, на відміну від вищеописаного виду, має досить товстий помилковий стебло з чотири-п'ять тонкими листками на маківці і довжина до сорока сантиметрів завдовжки, ширина десять-п'ятнадцять сантиметрів, пластинки світло-зелені, жолобчасті, злегка хвилясті по краях. Рослина цвіте в кінці літа, початку осені, незвичайно декоративним яскравим червоним суцвіттям діаметром десять-двадцять сантиметрів. Також складається з тичинок, квітка крові на фото, фотогалерея. Гемантус катаріни – розкішна рослина з червоними кулястими суцвіттями. Гемантус катаріни цвіте в кінці літа, початку осені. За яскраві суцвіття гемантус називають кривавим квіткою. Вимоги до догляду в кімнатних умовах, таблиця. Період, оптимальна температура, освіщеність, полив подкормка, зима один один, один п'ять, для вічнозелених видів. Світле місце розташування, для скидають листя не має значення мізерний ні весна два нуль, два два. Яскраве світло достатній, у міру просихання ґрунту у березні, один раз з квітня, один раз в два тижні лето два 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 чотири.
Яскраве світло з притененням від прямих сонячних променів один раз в два тижні осені один шість два нуль ц. Яскраве світло у вересні достатній в жовтні, рідкісний в листопаді, мізерний у вересні кожні два тижні у жовтні, один раз в листопаді. Скасувати. Посадка і пересадка – оптимальний період для посадки пересадки кінець зими, початок весни. Якщо ви не встигли виконати завдання в цей час, заплануйте його на другу половину серпня. Коли спаде літня спека, пересадку не рекомендується проводити часто. Якщо рослина себе добре почуває, цілком достатньо міняти ґрунт раз в три-чотири роки. Покрокова інструкція. Підготуйте ґрунт. Гемантус буде добре себе почувати в суміші з два частин дернової землі, один частини листової, один частини піску, один частини торфу. Можна придбати в спеціалізованому магазині готовий універсальний ґрунт. Визначтеся з матеріалом, який буде використаний в якості дренажу. Він повинен бути хімічно інертним, щоб не виділяти токсини, не гнити, не розкладатися, пропускати вологу. Зазвичай це керамзит. Деякі квітникарі застосовують шматочки розбитих глиняних горщиків, дрібні камінчики. Підберіть горщик висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, шириною трохи більше, так як коріння гемантус ростуть горизонтально, а не в глибину. Якщо ж немає підходящої ємності, насипте товстий шар дренажу, щоб не допустити застою вологи. Молодому рослині з невеликою кореневою системою підійде горщик на чотири-п'ять сантиметрів вище і ширше розміру його коренів. Не забудьте про піддоні, в який стікає волога після поливу. Обережно вийміть гемантус зі старого горщика. Можливо, що рослина щільно сидить і вільно не виймається з тари. Якщо посуд пластмасова, можна трохи прим'яти стінки. Якщо керамічна, акуратно довгим вузьким плоским предметом, але не ножем, щоб не порізати коріння, пройдіться між стінками горщика і земляною грудкою. Постарайтеся вийняти гемантус, не пошкодивши корінці. Обтрусіть витягнути рослини від старого ґрунту. У новий горщик насипте дренаж шаром один-два сантиметри, який прикриє зливний отвір. Якщо посуд зависока для гемантуса, додайте дренажу стільки, щоб коріння не діставали до нього на три-чотири сантиметри. Опустіть коріння рослини в горщик, при цьому утримуючи цибулину на вазі так, щоб третина її була над верхнім краєм ємності. Акуратно засинайте ґрунт навколо коренів, долонею злегка постукуючи по горщику, щоб частинки ґрунту щільно вляглися навколо корінців. Цибулини гемантуса слід заглиблювати в ґрунт всього лише на один-три або один-два висоти на один-два сантиметри від верхнього краю горщика ґрунт не досипати, такий бортик слід залишити, щоб було зручно поливати. Поставте горщик з рослиною в піддон з маленької лійки або глечика, не поспішаючи виливайте воду тоненькою цівкою навколо цибулини, потім біля стінок горщика. Даючи волозі вбиратися, можна злегка прим'яти ґрунт, щоб не залишилося пустот в ньому. Якщо земля осіла, досипте трохи зверху воду, що скупчилася в піддоні, злийте через один-два години. Можливо, Ґрунт промок в повному обсязі, і за цей час волога, піднявшись по капілярах, сама промочити земляний кому. Поставте рослину в світле, але не спекотне місце на три-чотири дні. Цей час потрібен рослині для подолання стресу, потім перенесіть гемантус туди, де він буде жити постійно. Розмноження квітки – найпростіший спосіб розмноження гемантусів дочірніми цибулинами. З горщика спочатку з'являться молоде листя поруч з дорослою цибулиною, потім, коли молодий паросток набереться сил, сформує самостійні коріння, його можна буде відокремити від материнської рослини, зробіть це. Коли молодий гемантус почне викидати третій лист, тепер рослину можна посадити в окремий горщик. Як доглядати за рослиною? Правила догляду за гемантусом нескладні, і виконати їх може будь-який квітникар. Полив і підгодівля. У літні місяці гемантус поливають досить рясно, зливаючи зайву воду з піддону, наступне зволоження необхідно. Коли ґрунт просохне на два оприскування гемантусу не потрібні, у період спокою рясне зрошення буде зайвим, потрібно стежити, щоб не висох земляний кому і зрідка змочувати його, щоб забезпечити гемантус поживними речовинами. Потрібно в воду для поливу додати добрива для квітучих рослин один раз в два тижні, чергуючи м'яку відстояну воду з удобрюють розчином. Цвітіння при правильному догляді в кінці літа. Початку осені рослина віддячить вам своїми незвичайними квітками. Цветонос зрізають, коли він починає підсихати. Чому не цвіте рослина? Причини, через які не цвіте гемантус, можуть бути такими: перелив рослини, занадто низька температура в поєднанні з рясним поливом, дефіцит вологи, недостатні підгодівлі, мало світла, відсутність періоду спокою, рослина знаходиться на протязі, занадто великий горщик, використання для поливу жорсткої води. Якщо під час весняного періоду і до закладки квіткових бруньок в догляді був присутній будь-якої або кілька з перерахованих факторів, то, на жаль, в поточному сезоні рослина не зможе порадувати вас цвітінням. Не цвітуть і занадто молоді рослини, потрібно почекати два-три роки, іноді позначається неправильно підібраний склад ґрунту, буває, що з часом відбувається защелачиване або, навпаки, закислення ґрунту через неправильно підібраної підгодівлі, а також через солей, що містяться в поливній воді. Період спокою. Восени після цвітіння рослині потрібен відпочинок. З вересня потрібно потроху скорочувати полив, скасувати підгодівлі, бажано прибрати горщик з гемантусом в приміщення з температурою одинадцять один п'ять на пару місяців. Якщо ж таких умов немає, просто зменшіть полив до мінімуму, але стежте за тим, щоб ґрунт в горщику не пересох. Деякі різновиди гемантусів можуть скидати на зиму листя, як це робить гіпеаструм. Не лякайтеся такого явища. Надішліть цибулину на зимівлю прямо з горщиком на один-п'ять-два місяці. Один-два рази перевірте, чи не пересох чи ґрунт, а потім знову поставте на підвіконня під перше весняне сонечко. Хвороби і шкідники. Для запобігання розвитку патогенних мікроорганізмів необхідно дотримуватися умов утримання рослин і не допускати переохолодження земляного кома, перевищення вологості ґрунту тривалий час, різких перепадів температури, застою повітря, боротьба з хворобами і шкідниками гемантуса в домашніх умовах, таблиця, ознаки ураження, причина, заходи боротьби. Лист втрачає пружність, тканини деформуються, можлива поява точкових плям, дрібних липких крапель. На зворотному боці листа помітні поодинокі особини або скупчення комах, сисні комахи-шкідники. Два-трикратне оприскування інсектицидом з інтервалом в сім-десять днів, обробка мильним розчином або спиртом стекол, рам підвіконь, квіткового посуду нехарактерна мармурова забарвлення, поява невеликих горбків, висохлих точкових плям, подворачування країв листа. Поява на тильній стороні тонкої павутини, павутинний кліщ, оприскування акарицидом рослини і поверхні ґрунту два-три рази з перервою в сім-десять днів, обробка акарицидом або спиртом рам стекол, підвіконь квіткового посуду, плями різноманітної конфігурації і забарвлення, що збільшуються в розмірах, що ведуть до відмирання тканин на цибулині листі, або листова пластина покрита нальотом. Хвороботворні грибки. При перших симптомах необхідно оцінити умови утримання і спробувати змінити їх. Можна спробувати обробку такими препаратами, як фундазол, максимхом, оксихом, триходермин. За інструкцією, листя мляві, безвольно звисають, тканини листа і лусочки цибулин зморщуються, шкідників або будь-яких плям немає, гниття коренів, зменшити полив рослина легше переносить короткочасну посуху, ніж перезволоження. Використовуйте тільки м'яку воду кімнатної температури. Пересадка рослини в новий ґрунт, при цьому гнилі корінці обрізають до здорової тканини, зрізи підсушують і обробляють активованим вугіллям або порошком сірки. Відкликання. Гемантус перше цибулинне, яке з'явилося у мене в будинку, аж надто сподобалися ці яскраві повітряні кульки на паличці, садила так, як радили дівчатка-продавці в магазині. Головне в догляді за гемантусом – світло, тепло і полив. Відразу купила великий квітковий горщик діаметром двадцять сантиметрів, на дно поклала хороший дренаж, биті черепки, земля звичайна. Купувала цибулину в березні, в тому ж місяці і посадила, засипала цибулину до шийки, верхівка цибулини повинна бути вище рівня землі. Добре полила і поставила в тінь, щоб прижилася, як побачила ознаки життя, зелені паростки всередині цибулини.
Поставила горщик на світле місце, що з'явилися листочки, протирала вологою ганчірочкою. Обприскувати не потрібно. Так і доглядала все літо, раз на два тижні підгодовувала. Але в цей рік гемантус не цвів, злякалася в жовтні, коли листя почали швидко жовтіти. Але, виявляється, так і повинно бути, я стала економніше поливати рослину, а коли листочки зовсім пожухли, зрізала і прибрала горщик під ванну. Головне там його не забути, земля навіть взимку повинна бути трохи вологою. Ватерплейхт, оціві прорев'євсоціві, гемантус опід вирощування один нуль сім один дев'ять сім, ну мій гемантус цвів взимку, ніяких премудростей йому не робила. Стоїть на сонечку, полив рясний два рази в тиждень, думаю, секрету немає, тільки одне але. Цибулина повинна бути не молодше три років. Бджілка хтп, фроюфлора рю, вівтопіц, чотири дев'ять нуль, догляд за гемантусом простий, влітку добре освітлене місце розташування і сонечко, але без фанатизму, а взимку рідкісний полив при температурі п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Гемантус сукулент і йому потрібно відпочити взимку, щоб сформувати квіткові стрілки. Грунтосуміш універсальна або для сукулентів, посадка в широкі і неглибокі горщики явіахт. Оюрфлорю вєвтопіц в три два сім п'ять шість, Стар два три нуль став'єв принт. Гемантус в домашніх умовах вирощувати нескладно, але це не означає, що рослина потрібно залишити без уваги. Красиві квіти будуть вдячністю за правильний догляд і оптимальні умови життя. Гемантус – відмінна невибаглива декоративна рослина і для житлових, і для офісних приміщень.